Керування квадрокоптером, джейміні та навички завдання бомбових ударів. дванадцять представників активної молоді міста опановували різноманітну зброю, зокрема кулемети та гвинтівки. Водночас молодь вчили збивати крилаті ракети та інші літальні об'єкти за допомогою тренажера П З Р К «Ігла».
До нас з ініціативою звернулися наші військові, наші захисники з такою дуже цікавою ініціативою сьогодні запросити молодь на цілий день і навчати їх, показати їм, як справді, що таке життя військового, як навчаються військові і як насправді відбувається весь цей шлях від бажання піти на фронт і стати захисником України до реальності, до цього виконання, втілення цього бажання.
Серед тих, хто долучився до тренінгу, Єлизавета. Дівчина завершує навчання в університеті внутрішніх справ. Каже, такі знання допоможуть удосконалити навички поводження зі зброєю.
Зараз активно і в медіасфері, і в військовій сфері застосовуються такі апарати, як дрони. І за допомогою них як можна вести бойові дії, так само, наприклад, фіксувати просто місцевість. От, і це досить цікаво, і молоді люди повинні розуміти, як це працює.
В молодіжному центрі додають, планують проводити схожі заходи не тільки для представників організацій, а й для пересічних містян. Дар'я Візір, Павло Грунт, новини дев'ятого каналу.